Після свят овочі подешевшали. За даними експертів АПК «Інформ», вартість плодоовочевого кошика знизилася на 0,3%.
Цены не меняются, сейчас они стабилизировались, но по-прежнему они остаются на очень низком уровне.
Основною причиною спаду цін стало зниження вартості цитрусових та бананів. А от індекс борщу подорожчав на 5%. Правда, лише за рахунок цибулі. Підвищений попит на неї був з боку експортерів. Також на ринку зростає пропозиція овочів закритого ґрунту.
Ми також рухаємось до самозабезпечення овочами закритого ґрунту, активно розбудовуючи теплиці. Тільки в поточному році введено в експлуатацію 38 гектарів нових високотехнологічних теплиць. Це дасть змогу отримати урожай тепличних овочів за підсумками року на рівні 445 тисяч тонн, що на 12% більше, ніж в минулому році.